Вітаю, друзі! Сьогодні ви прослухаєте стислий переказ твору, який заклав підвалини для розвитку української романістики дев'ятнадцятого століття, а також сприяв зацікавленню минулим України не тільки читачів, але й письменників. Можливо, хтось вже здогадався, що йдеться про історичний роман «Чорна рада». У романі описується період руїни. Це часи після смерті Богдана Хмельницького, коли в країні почалися негаразди. Поділена на праву та лівобережну Україна не мала єдиного сильного гетьмана. За гетьманську булаву одночасно боролося кілька кандидатів. Тетеря, гетьман правобережної України, Яким Сомко, тимчасовий гетьман лівобережної України, який не хотів коритися московському князю, та Іван Брюховецький, якого запорожці вважали своїм гетьманом. Хитра та неприємна особистість. Починається роман з того, що навесні тисяча шістсот шістдесят третього року двоє вершників наближалися до Києва. Один був молодий козак, другий по одежі й бороді піп, по шаблі та шрамах на обличчі старий козарлюга. Це був полковник Шрам, який поруч з Хмельницьким бився у славетних битвах. Вже давно Шрам покинув козацтво і постригся в попи. Проте не давала спокою старому козаку доля рідного краю. Мріяв він про об'єднання України в єдину державу. Не доїжджаючи до Києва, невеселі вершники звернули до хутора Хмарище, господарем якого був колишній козак Михайло Черевань, що добре збагатився за десятилітню війну з поляками. На хуторі їх зустрів Василь Невільник і провів на пасіку Череваня. А там на траві під липою сидів божий чоловік. Це був бідний та сліпий старець, кобзар, який викупляв невільників із полону. Козаки його поважали як батька. Божий чоловік розповідає, що ладу немає між козаками, бо не можуть булаву козацьку поділити. Ці новини засмучують старого Шрама, і він зізнається, що їде не на прощу в Київ, а до Сомка в Переяслав, щоб разом привернути усю Україну до одної булави. На хуторі Хмарище Черевань живе не один. Має він дружину Меланію та красуню донечку Лесю. Дівчину вподобав Петро Шраменко, тож Черевань і Шрам, недовго думаючи, вирішують одружити дітей. Але матері не подобається цей задум. Череваниха хоче для доньки іншого нареченого, самого гетьмана, бо колись бачила вона віщий сон.
Тож жінка пропонує перед заручинами поїхати на прощу до Києва, бо такі звичаї предків. Родина Череванів із Шрамами разом вирушають до Києва. Київ дуже змінився. Понівечений, він ще не отямився після нещодавних історичних подій. Люди також змінилися, міщани обурені, бо тепер мають мало поваги, за це і точать зуб на козаків-панів. У Києві наші герої зустріли старого знайомого Шрама Тараса Сурмача, що разом з братчиками святкував день народження сина. Стали вони наполягати, щоб подорожні з ними випили. Ті ж не хотіли, слово за слово, і спалахнула сварка. Хтось навіть вигукнув про Чорну раду. Це дуже занепокоїло Шрама. Дорогою до церкви до жінок чіпляються запорожці-побратими. Вони хижі, а на Лесю дивляться немов на наживу. Один з них, Кирило Тур, питає в іншого, чи не вкрасти їм Лесю, так, як вона сподобалася йому. Леся злякалася, тож наша компанія швидко помандрувала подалі від запорожців. Дісталися наші герої до лаври. Там, біля печер, Черевань зі Шрамом зустріли гетьмана Сомка. Тут уже стає зрозуміло, що Сомко і є нареченим Лесі, бо виявляється, що Череваниха давно домовилася про сватання. Сомко просить благословення на шлюб. Черевань здивований, бо вже майже просватав дочку за Шраменка. Але старий Шрам сказав, що вони не стоятимуть на дорозі в гетьмана. Нехай Леся виходить за Сомка, а його син знайде іншу. Усі йдуть в гості до Сомка, де говорять про долю України. Гетьман розповідає, що має намір схилити два береги Дніпра під одну булаву. Аж тут до Сомка приходять ті самі запорожці, що чіплялися до Лесі. Гетьман їх радо зустрічає, бо серед них козарлюга-характерник Кирило Тур, якого Сомко дуже поважає за щиру козацьку душу. Усі сіли за стіл, Яким почав розпитувати Тура, як той опинився в Києві, а також показав свою наречену Лесю. Кирилу дуже сподобалася дівчина, тож він усім заявив, що вкраде її. Усі сміялися, подумавши, що то жарт, і тільки Лесі недобре зробилося. Засмучувало дівчину і те, що її наречений за своїми справами не дуже й звертає увагу на неї. Увечері, коли вже всі розходились, Кирило Тур, характерник, виходячи з дому, промовив: «Двері одмикайтесь, а люди не прокидайтесь». Ввечері усі міцно поснули, тільки Петро Шраменко не спав. Як чує, їде Тур зі своїм побратимом. Знов почувся тупіт, це вже вершники поверталися.
А в сідлі сидить ні мертва, ні жива Леся. Петро на коня і кидається рятувати дівчину. Наздогнав Тура, почався бій. Довго билися козаки на шаблях, на кинжалах і потім на ножах, та ніхто не може перемогти. Нарешті одночасно вдарили один одного в груди ножами й повалилися тяжко поранені. Як от прибігли Шрам із Сомком. Шрам і Леся кидаються до Петра, а Яким Сомко до Кирила Тура. Це обурило старого Шрама, але гетьман заявляє, що молода знайшлася б ще одна, а такого побратима не знайдеш. Леся це чує, і її серце навіки відвертається від Сомка. Петра привозять на хутір Хмарище, щоб лікувати. Поруч з пораненим завжди Леся. Вона виходжує хлопця і згодом сама закохується в нього. Тільки вона та вже заручена, обоє закоханих через це сумують. А далі уся компанія прибуває під Ніжин на хутір полкового осавула Гвинтовки, брата Череванихи, щоб заручитися підтримкою. Гвинтовку величають князем, бо його дружиною є польська князівна, яку він всіляко принижує. Згодом виявиться, що Гвинтовка ніколи не підтримував Сомка, а лише робив вигляд. Сам він водиться з низовими козаками і підтримує повстання. У той час у Ніжині верховодив полковник Васюта Золотаренко, який підтримує Москву, але все ж таки схиляється перед Сомком. Проте до Сомка доходять і невтішні новини. Три полковники – Миргородський, Зіньковський та Полтавський – перейшли на бік Брюховецького. Тепер на боці Сомка залишилося тільки два полковники. Ще не зовсім здоровий Петро мешкає на хуторі у Гвинтовки. Якось, блукаючи у гаю, Петро зустрічається з Кирилом Туром. Давньої образи як і не було. Кирило вже і думати забув про Лесю. Запорожець запросив Петра поснідати з ним, познайомив із матір'ю та сестрою. Сказав, що готується Чорна рада, і там зададуть перцю городовій старшині. Як тут до Кирила приходить старий отаман і наказує їхати до коша, де на нього чекає козацька розправа за сором, який він наробив товариству. Мати Кирила просить Петра поїхати з ним та повідомити їй про долю сина. На Тура чекає суворе покарання, бо проміняв він свою козацьку славу на дівку. Парубка прив'язують до стовпа і лупцюють киями. Кирило тримався мужньо, але додому повернувся ледь живий. У цей час у місті Ніжині повний безлад. Військо Сомка починає бунтувати. Шрам намагається втихомирити чоловіків то словом Божим, то спогадами про Хмельниччину, але зрадник писар Вуяхевич підбурює усіх на Чорну раду.
Нарешті вирішальний день. Усі виїхали в Ніжин, де відбувається Чорна рада. Народу зібралося дуже багато. Претендентів на гетьманство два – Сомко та Брюховецький. Але тут звідки з'явився московський князь Гагін. Він прибув підтримати Брюховецького. Посередині було зроблено коло, там поставили стіл з бунчуком і корогвою. Поряд гордо стояв Брюховецький зі своїми запорожцями в голубому жупані. Дивиться по-гетьманськи і поводиться нахабно. Почалася суперечка між прихильниками Сомка і Брюховецького, як от армія зраджує Сомка і переходить на бік ворога. Гвинтовка, тепер він ніжинський полковник, теж переходить на бік Брюховецького, тож булаву отримує Іван Брюховецький. Новий гетьман складає присягу і одразу велить схопити Сомка і його прибічників і посадити у в'язницю. Починаються гуляння, люди танцюють та веселяться, навіть не здогадуючись, що їх зрадили. Брюховецький теж бенкетує у Ніжині. Аж тут запорозькі діди привели до нового гетьмана козака, що скакав у гречку, зраджував дружині, на суд. Брюховецький ж сказав, що не годиться за жінки забивати братчика до смерті. Посміявся з дідів, ті розсердилися, плюнули й пішли, зрозумівши, що їх одурено. Починає думати Брюховецький, як ж йому Сомка зі світу звести. Раптом з'являється якийсь чоловік, що зробить те, чого гетьман хоче. Це був Кирило Тур. Гетьман дає Туру перстень, щоб той оминув охорону і пройшов у в'язницю. Як дістався Кирило до Сомка, то запропонував свій одяг і перстень, щоб той утік. А Тур залишився замість нього у в'язниці. Але Сомко відмовився, бо не хотів чужим життям діставати собі волю. Тоді Тур вирішує хоча б вкрасти Лесю, яку схопив Брюховецький і хотів одружити. Родина Шрама повертається додому. Проте за наказом правобережного гетьмана Тетері старого Шрама присудили на смерть за зраду. Тоді ж стратили і Сомка. Петро, поховавши батька, поїхав до Хмарища. Там він дізнається, що Кирило Тур викрав Лесю від Брюховецького. Петро залишається в сім'ї Череванів і незабаром одружується з Лесею. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!